Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя, і воно оновилося і в цей ранок. І хоч була дуже-дуже тривожна ніч, дуже тривожна ніч, і зараз ще, на превеликий жаль, немає відбою повітряної тривоги. І коли ота повітряна тривога і той час був ну надто складний, то ти уже бажаєш, да, ти бажаєш перемоги, але на даний момент ти дуже-дуже хочеш, хай вже буде відбій тривоги. Я недаремно показала вам маршрутку спочатку, на початку ролика, показуючи ту маршрутку, знову і знову кажу, а життя продовжується, а життя продовжується. Вийшов водій, завів свою маршрутку, незважаючи на те, що, можливо, також, як і я, спав мало, а потім сів і поїхав. І люди, яким потрібно було їхати на роботу, вони теж встали вранці, сіли на маршрутку і поїхали, сподіваючись, вірячи, що вони доїдуть, що вони доїдуть і будуть робити ту справу, до якої вони покликані. Алілуя! Життя продовжується. І хоч тут не так багато птахів, як на морі, але все ж таки Господь є вірний. І хоч вдалині, але ми вже могли побачити птахів і заспокоїтися, і заспокоїтися. Звичайно, є час, коли ти повинен стояти в проломі, в молитві брані, в молитві захисту. Є час. Але після такої тривожної ночі і після молитви, яка тривала якийсь певний час, то, знаєте, хочеться уже заспокоїтися. Хочеться вранці прокинулася, бачу, що, о, сили на море їхати немає. Але я приїду в парк. Я приїду в парк і скажу: люди, у нас все добре. Я не знаю, куди, що, можливо, прилетіло, тому що було, ну, дуже гучно. Ну, дуже гучно, і ти кажеш: Господи, помилуй, Боже милосердний, змилуйся. І хай ніяка зброя, оця, що летить, не буде мати успіху, хай буде твій покров, твій захист, твоя кров на наші будинки. Все згадуєш, все, чим ти напитався, все, що в тебе є. От в такі тривожні дні, от такі тривожні години, хвилини ти згадуєш і кажеш, ти згадуєш і кажеш. В моєму житті було декілька разів, Пов'язаних з морем, таких випадків, що мій син майже утонув, і мені потрібно було витягати його. І знаєте, я була далеченько від нього, і були хвилі, і я плила, скільки в мене було сили, але весь час я повторювала одне ім'я – Ісус, Ісус, Ісус. Я не говорила ніяких молитов, я не згадувала ніяких слів, там було не до того, там просто було одне ім'я Ісус. Коли у мене був такий випадок і не один, що вже море хотіло забрати мене, я також кричала «Ісус». Все, більше нічого не вилітало з моїх вуст. Одне ім'я, одне ім'я Ісус. Але воно має силу. Але воно має силу. Вчора на молитві, коли я молилася, я згадала отой випадок, коли там бізнесмен, який мав дуже великий супермаркет, вирішив декільком найкращим, можливо, я не знаю, який в нього там був вибір, трьом хлопчикам дати такий подарунок. Він їх привіз, пам'ятаєте, розповім, а можливо хтось не чув. Він їх привіз до свого супермаркету, великого мегамаркету, і сказав: у кожного з вас є по одній хвилині, але заходити будете ви поодинці. І от перший побіг і стояв як вкопаний. Він зайшов і він побачив таку велич всього, таке різноманіття, він просто осторопів, тому що в дитячому будинку він не бачив такого розмаїття. І він просто стояв. А потім почали гукати ті, хто за магазином, що давай швидше, швидше, час же триває. І він на останніх там секундах ухопив щось, прибіг, що він там ухопив, воно йому й не потрібно. Другий був жвавіший, він просто ганяв по рядам і змітав все, що бачив у свої обійми, і час скінчився, він набрав багато. Але коли уже час скінчився, він заспокоївся і подивився на ту купу речей, а там було так багато непотребу, йому це точно було не потрібно. Але все він уже набрав. І ось прийшов час третього. Зайшов третій хлопець, він не стояв, як перший, він просто ходив по рядам. Спокійно, розглядаючи, дивлячись, зрозуміло, що одна хвилина – це не так і багато часу, але він ходив спокійно.
І нічого не взяв. І навіть люди, які там махали йому руками, кричали «Бери, бери, бери», на нього не впливало. Отой крик, оті махи руками. Він просто ходив спокійно. А коли вийшов, він сказав, всі сказали, чого ти нічого не взяв? Всі були здивовані. І навіть хазяїн, господар магазину підійшов і каже: хлопче, невже тобі нічого не сподобалось? Чому ти нічого не взяв? Тоді дитина подивилася своїми щирими очима і сказала: дядю, а можна я оберу тебе? Дядю, а можна я оберу тебе? Коли ми приходимо в дім молитовний, або коли ми збираємося в групах онлайн, або просто коли ми збираємося, навіть не буду казати просто, коли ми збираємося на домашню молитву, ця домашня молитва теж має велику-велику силу, то ми збираємося в ім'я Господнє, в ім'я Господнє, яке має велику силу, велику силу. І коли ми збираємося в ім'я Господнє і починаємо славити нашого Господа, то люди цього світу збагачуються, хтось якимись копалинами, хтось якимись фінансами, хтось будинками, хтось машинами, хтось одягом. Тобто, коли ми йдемо в будь-який маркет, то ми збагачуємося. Ну, хтось скаже, ну, це таке спорне питання, ми ж віддаємо свої гроші. Ну і що? Ми ж за ці гроші щось придбали собі, тобто ми тією річчю збагатилися, навіть продуктами, а порівняно з тими країнами, де у людей голод, то для них, що там для них ваша машина чи якісь там каблучки, їм потрібно хліба. І саме найбільше багатство – це вода і хліб. Все порівнюється, все порівнюється. І от коли ми приходимо до якогось мегамаркету, просто до супермаркету, просто до магазину, ми щось звідти беремо і несемо додому, збагатившись тим продуктом, який ми придбали. Коли ми приходимо на молитву, ми збагачуємося небом. Ми збагачуємося небом, адже той час ми витрачаємо для чого? Щоб напитися живої води. І навіть якщо ми стали на молитву і ми просимо, але ж ми просимо не просто так, ми просимо у нашого батька і використовуємо одне слово – в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В Біблії написано, в Біблії Є така притча про одного неправедного домоуправителя. Пам'ятаєте, як отой домоуправитель, він такий був воровитий, я скажу своїми словами. І дізнавшись, що господар уже дізнався про його оті такі всі погані вчинки, і що йому скоро прийде його управлінню кінець, він взяв оті накладні і пішов до тих людей, які його господарю щось винні, і казав: перепиши, ти скільки винен? 100? О, напиши, що ти винен тільки 50. А ти скільки винен? 80? О, напиши, що ти там винен 60. Тобто ці всі боржники господарю почали бути боржниками меншого. І читаючи цю притчу, я сама дивувалася. А далі Господь каже, що і похвалив господар отого неправедного свого домоуправителя, тому що він був винахідливий, тому що він знав, що на той час у нього є влада. І похвалив. І потім іде таке речення, що діти світу цього винахідливіші за дітей неба, за нас з вами. Оці діти, і в цій притчі Господь зовсім не хвалив того неправедного управителя. Він показав, що він винахідливий, він використовував свою владу вчасно, тоді, коли йому потрібно. Ми з вами, коли покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали дітьми Божими. Розумієте? Ми були не Його, але стали Його. Ми покликані в Божу сім'ю. І наш Господь, наш Отець – це Небесний Отець, це Бог Всесвіту, Він наш Батько. І ми можемо приходити до Його престолу благодаттю через кров Ісуса Христа, через те, коли ми прийняли жертву Ісуса Христа. І кров Ісуса Христа омила нас від усякого гріха, і завіса розірвалася. Тепер ми можемо входити в святе святих, не боячись Божого покарання, а входити як діти до Батька, просячи Його, просячи Його. Алілуя! Слава Богу! Коли ще я була дуже молода, <laughs> і ми жили в гуртожитку, і у нас була сім'я, в якої чоловік був, о, як же ж це правильно сказати, даїшником, гаїшником, ви зрозуміли. Тобто він керував, дивився за порядком транспорту на дорозі. І от у нього був тоді такий О, як же ж він називає? Мопед, не мопед, мотоцикл. О, був такий з коляскою міцний мотоцикл, як колись у німців <laughs> були такі міцні. І було у нього теж два сина на той час, і в мене було теж два сина. Вони ще були такі малі. І одного разу, коли ми гралися на вулиці, діти посідали на того мотоцикла і імітували, що вони їдуть. Хто в колясці, хто там за рулем. А я стояла поряд. І отаке було побудження, що я кажу: діти, да, ви їдете на цьому мотоциклові, але ви ж знаєте, що якщо людина випила, то їхати не можна на мотоциклі, тільки треба їхати тверезим. Я не пам'ятаю, чому я це сказала. Мабуть, можливо, хтось ішов п'яний, не пам'ятаю. І отут хлопчик, батько якого даїшник, він каже: а мому татові можна, адже він працює у ДАІ. І мені можна, бо мій тато працює у ДАІ. І хтось скаже: ну, і до чого це все? Справа в тому, що отой хлопчик, будучи іще дуже-дуже малим, він уже знав, хто його батько. Да, цей приклад не можна похвалити, але він це знав і використовував. Не знаю, чи в своєму житті, коли він виріс, це використовував, але малою дитиною він уже знав, що якщо раптом щось таке відбудеться, то він може піти до свого батька. І батько обов'язково за нього заступиться. Яким способом, це вже ми не будемо говорити. Справа в тому, я хочу сьогодні показати оцим прикладом, він знав, хто його батько. І він, якщо б раптом щось трапилось, він би до нього покликав, і той би йому допоміг. І той би йому допоміг. Інколи ми, діти Божі, забуваємо, хто наш батько, хто наш батько, і що ім'я Ісуса Христа, через якого ми приходимо до батька, воно має велику силу. Воно має велику силу. Коли Ісус уже йшов з цієї землі, то Він казав своїм учням. Прочитаю рядок. Євангелія від Івана 16, з 20 вірша. «Знову і знову запевняю вас, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток в радість зміниться.
Читаючи ці рядки сьогодні вранці, знаєте, я розумію, про що це йдеться, про що говорив Господь. Він говорив про те, що його розіпнуть, що він помре, що світ буде радіти, а його учні будуть плакати, але потім він воскресне. І отой смуток в радість перетвориться у учнів. Але читаючи зараз в сьогоденні ці рядки, я казала: Господи, як багато зараз радіють тому, що у нас іде війна. Як багато є людей, яким до вподоби, що у нас помирають люди, що у нас оці тривожні ночі, і ми плачемо, а вони радіють. Але, Господь, в Твоєму слові написано, але ваш смуток на радість зміниться. Давайте будемо в це вірити. Давайте будемо вірити в Слово Боже. Тут так написано. А в те все, що написано в Біблії, воно належить кожному з нас. Хай оцей смуток перетвориться в радість. Алілуя, слава Богу! Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов її час, а коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилася людина в світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і радіє серце ваше, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. З того дня, з якого дня? Коли радістю наповниться ваше серце, коли ви повірите в те, що Ісус Христос воскрес, Він живий, і ви разом з Ним будете жити, ми разом з Ним будемо жити. З того дня мене не проситиме нічого. Знову і знову запевняю вас, чого тільки не попросите від Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повною. І так Ісус Христос вчить своїх учнів, що відтепер, що коли настане отой день, радісний день Божого Воскресіння, свою молитву ви вкладаєте слово в ім'я Ісуса Христа. І коли ви кажете в ім'я Ісуса Христа, то ваша молитва буде приймати більшу силу, більшу силу. Що означає оце слово в ім'я Ісуса Христа? Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, хто для нас дорога до трону благодаті? Хто для нас дорога до трону Батька? Хто взагалі відкрив нам дорогу до нашого Небесного Отця?
Ісус, Його жертва, Ісус і Його жертва. Коли ми приходимо в молитві до нашого Батька, до речі, Ісус – це не батько, є Господь Батько, а є Ісус Син і є Дух Святий. Да, вони три в одному, але це три особистості. Батько відвернувся, батько був засмучений, коли Ісус висів на хресті і казав: «Отче, навіщо ти мене залишив?» Ісус каже: «Я піду до батька». Він же ж не пішов сам до себе. Я піду до батька і умолю батька, і він дасть вам іншого утішителя, третю духовну особистість, Духа Святого, який зараз з нами, який вселився в нас, який допомагає нам. Тож до Батька ми можемо прийти тільки маючи оту досконалу, досконалу віру в те, що Господь наш нам дав спасіння, Він омив всі наші гріхи, Він простив всі наші беззаконня. І маючи світлі одежі від Господа, ми можемо йти до Батька. І прийшовши до Батька, молячись, просячи щось у Нього, ми можемо на початку молитви, а можемо в кінці сказати ці слова в ім'я Ісуса Христа. Я маю право прийти до Батька, тому що Ісус викупив мене, тому що Ісус заплатив за мене. Говорячи слова в ім'я Ісуса Христа, ми повинні пам'ятати, це не просто якесь заклинання, це не просто «о, давайте просто будемо це говорити», тому що, ну, так сказав Господь. Нам, говорячи ці слова, потрібно усвідомлювати, що ці слова мають велику силу. Ці слова мають велику силу. Нам потрібно мати віру, що це не просто слова. Адже ми пам'ятаємо 10 заповідів. І одна із них звучить так: не призивайте ім'я Господа, Бога вашого надаремно. Надаремно. Коли ми кажемо в ім'я Ісуса Христа просто для зв'язки слів, просто для того, що ну так потрібно, ну так нас вчили, не вкладаючи в цю фразу силу, не вкладаючи в цю фразу віру, то ми порушуємо закон. Слава Богу, що Господь дав нам дві всього заповіді: полюби, полюби. Але не розуміючи сили ім'я Господнього, ми не отримуємо те, що просимо. Тому що, коли прийшов сотник, він сказав: скажи тільки слово, Чому він так сказав? Тому що він вірив. Коли ішов Іаїр і казав: іди зціли мою доньку, Господь каже: не бійся, тільки віруй. Коли кровоточива йшла через той натовп, знаючи, що якщо її впізнають, поб'ють каміннями, а вона йшла, і тільки доторкнусь, тільки доторкнусь, що вона мала? Віру. І Господь, коли прийде на цю землю, буде шукати віру. Віру в те, що ми віримо. Коли ми кажемо ото в ім'я Ісуса Христа, то ми це кажемо з вірою, немало не сумніваючись, що те, що ми просимо і просимо на добро, ми отримаємо в певний час, в правильний час, в правильному місці. Тож давайте будемо довіряти нашому Господу і, говорячи оці дуже сильні слова в ім'я Ісуса Христа, будемо вірити, що вони мають велику силу. І хай допоможе нам Господь не говорити ці слова просто так, а говорячи ці слова, вірити, вірити, вірити. Хай благословить усіх нас Господь, незважаючи на те, що немає ще відбою тривоги. Дай Боже, щоб в наших серцях був мир і спокій. І хай оцей мир і спокій приходить від Господа. Адже коли Він дає мир, то навіть якщо триває повітряна тривога, навіть якщо і гудить, і летить, і взривається, ти розумієш, це мине. Господь це зло перетворить на добро. Господь це зло перетворить на добро в ім'я Ісуса Христа. Амінь.